Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Петро Дяченко – український військовий діяч, генерал-хорунжий армії У Н Р, командир полку Чорних запорожців. Петро Гаврилович Дяченко – уродженець села Березова Лука Миргородського повіту Полтавської губернії, нині Гадяцький район Полтавської області, закінчив кінну школу прапорщиків у Оренбурзі. Після цього вишколу був вояком чотирьох армій, штабс-капітаном царської, командиром полку Чорних запорожців, згодом полковником дієвої армії У Н Р, контрактовим майором польської армії. Під час Другої світової війни вступив до Поліської Січі УПА, пізніше став командиром Українського легіону самооборони на Холмщині, а згодом очільником третього пішого полку Українського визвольного війська, потім командиром Української протипанцерної бригади «Вільна Україна» Української національної армії.
Рухливий, дуже енергійний та спритний, дуже добре орієнтується в ситуації під час практичного командування частиною, амбітний і дуже охочий до праці, має великий кавалерійський темперамент, дуже сильний, фізично витривалий, дуже точний і сумлінний виконавець, командує полком із великим досвідом і знанням справи, що поєднується з великою кмітливістю та винахідливістю.
тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Оцінка контрактовому майору війська польського Петрові Дяченку, командиром кавалерійської бригади «Сувалки» полковником Рудольфом Крешером. Полковник Петро Дяченко походив із козацького роду, а його недалекі предки з Миргородського та Гадяцького козацьких полків вміло орудували шаблею у боях проти різних загарбників України. Петро знав старі козацькі традиції, добре розумів їх та, незважаючи на службу й вишкіл у московському імператорському війську, він зберіг їх і впровадив у життя. Це допомогло йому розбудувати кінний полк чорних запорожців, з яким пройшов славний бойовий шлях у рядах відродженої у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцятих роках української армії. Прапор полку був чорним, сріблом обшитий, з гаслом «Україна або смерть» та зображенням черепа і двох кісток. Чорні запорожці – елітна частина української армії часів визвольних змагань.
Рідко яка частина в армії могла похвалитися такими бойовими трофеями, як чорні, десятки великих і малих гармат, сотні кулеметів, тисячі бранців. Про обози й згадувати не приходиться. Ніде не було більше забитих та поранених у боях, як серед чорних. Полковник Дяченко сам не раз був поранений. Ворог стріляє, та Бог кулі носить.
Командарм першого зимового походу Михайло Омелянович Павленко.
Українська революція породила цілу плеяду відомих воєначальників, які відстоювали незалежність України. Серед них Петро Дяченко. Це людина, яка принесла себе в жертву, в жертву саме незалежності України. Він воював проти багатьох загарбників, але однозначно все життя боровся проти московських червоних і білих окупантів.
У листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року полк чорних запорожців під керівництвом Петра Дяченка разом з іншими підрозділами армії У Ен Ер перейшов річку Збруч. На території Польщі бійці полку перебували в таборах для інтернованих. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році кінне з'єднання, створене у червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року за наказом головного отамана військ У Ен Ер Симона Петлюри, припинив своє існування. Помер Петро Дяченко тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Його поховано на українському цвинтарі в Бандбруку, штат Нью-Джерсі, Сполучені Штати Америки. Українські патріоти вважають, що гідне місце йому в пантеоні героїв української революції на рідній землі.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.